Ми є хлопці, хлопці-олігархи.
Костянтин Жеваго – наймолодший мільярдер в Європі, який самотужки заробив статки. При цьому вічний депутат. Як отримав мандат у 98-му році, так досі й не випускає з рук вже протягом 5 скликань. Каже, в Раді конче потрібні підприємці, бо вони створюють робочі місця, знають зсередини, що потрібно бізнесу. Німеччина, мовляв, зовсім страждає без бізнесменів у Бундестазі.
А подивіться на парламенти розвинутих країн. Там сьогодні є багато представників тих людей, які в тому числі представляють бізнес. Кажуть, що от там тільки у нас лікарі, тільки у нас там юристи, тільки там у нас представники яких там соціальних служб. Це не є так. Насправді сьогодні величезна проблема німецького парламенту, вони про це кажуть Бундестагу, в тому, що там не дуже достатньо підприємців. Тобто вони хочуть, щоб їх було там якомога більше.
Металург та фінансист народився на Різдво. Дитинство провів у Дніпрорудному Запорізької області. Ходив до музичної школи, вчився грати на фортепіано. Однокласники та вчителі розповідають, що в школі був відмінником, але не ботаном. Пустував та прогулював, як і всі діти. Найбільше любив іноземні мови та математику. Через це, мабуть, і поїхав до Київського економічного університету вступати на факультет міжнародної економіки. У 19 років став фінансовим директором акціонерного товариства «Фінанси та кредит». У 22 – голова правління одноіменної фінансово-промислової групи. Сьогодні вона, окрім банку, налічує 29 крупних компаній, серед яких і Керченський судобудівний завод «Залив». Його нещодавно у магната відібрала нова кримська влада.
Состоялось собрание трудового коллектива, где было представлено новое руководство завода, и было объявлено о том, что организовано новое предприятие, общество с ограниченной ответственностью «Судостроительный завод «Залив», которое, придя на завод, ну, было заявлено, что это аренда предприятия, вот, придя на завод, собираются продолжать деятельность предприятия в том же ключе, то есть заниматься судостроением, военным строительством военных кораблей.
Працівників не пускали на роботу, наказуючи звільнятися і працевлаштовуватися на новостворене акціонерне товариство за новими правилами. Через такі несподівані зміни та втрату частини активів на території АТО цьогоріч Жеваго випав зі списку мільярдерів. Але недалеко. Сьогодні він на 9-му місці в списку Forbes зі статками у 735 мільйонів доларів. Триматись на плаву допомагає його найголовніший актив – металургійна компанія «Феррекспо». До неї входять декілька гірничо-збагачувальних комбінатів, що знаходяться у Полтавській області. Штаб-квартира компанії у Швейцарії, а її продукт купують країни Європи та навіть Японія.
То, что сегодня мы увеличили свои объемы производства и поставки продукции туда, мы реально вытеснили производителей из США и из Канады. То есть на сегодняшний день мы вытеснили своими объемами из Украины, из Комсомольска, с группы компаний «Феррекспо» бывшие поставки, которые 20 лет туда осуществляли поставщики из Канады и поставщики из США. Это говорит о многом. Это говорит о том, что, извините, мы в состоянии производить конкурентоспособную продукцию. Мы надежный партнер. Мы партнер, который в состоянии делать ту продукцию, которую хочет увидеть клиент и по количеству, и по качеству, и самое главное, по уровню поставок.
По надежности этих поставок, по всей логистической цепочке, которая высококлассно соответствует лучшим мировым стандартам.
Підприємства бюджетоутворюючі для регіону, близько 60% податків минулого року надійшло саме від підприємств підконтрольних Феррекспо. Втім, подекуди жителі жаліються на страшні наслідки для екології та їх життя від роботи комплексів Жеваго. Жіночки у Полтавській області обходили мешканців, випрошуючи в них зізнання в стражданнях.
Та як? Ну я тобі можу відра показати, що ми п'ємо ржавчину.
Це з колонки така вода, да?
Да.
Це вона така стала після того, як з'явився тут кар'єр, да? Забудова.
Получається, в 41-му році на нас напав Гітлер, а зараз вже у нас знов пір серед чуми. Так виходить?
А зараз Жеваго напав і той.
Напав Жеваго з компанією Феррекспо, які практично дочікують і очікують того, щоб люди в селах просто повимирали.
Можна сказати, що Полтава – царство Жеваго. Тут він обирався до парламенту. Тут він головний багатій і меценат, власник футбольного клубу «Ворскла», президентом якого був Олег Бабаєв, вбитий рік тому біля свого будинку. Найближчий бізнес-партнер олігарха Бабаєв був мером Кременчука. А нинішній голова Полтавської ОДА всіляко допомагає Жеваго у політичному промо, в найкращих традиціях підлабузництва.
Я вам скажу чесно, відверто, ті умови, в яких сьогодні працює Костянтин Валентинович, низький йому уклін. Те, що сьогодні героїчно робить Костянтин Валентинович Жеваго на теренах Полтавщини, не боїться вкладати гроші, це, я вам, знаєте, дорогого вартий.
У Костянтина Жеваго є жінка Аліна, доцент кафедри міжнародної економіки в Національному економічному університеті та світська левиця за сумісництвом. У подружжя двоє дітей – син Іван та донька Софія, яка полюбляє танці. До Верховної Ради депутат приходить нечасто. Він потрапив до списку найбільших прогульників минулого скликання. У парламенті ж восьмого скликання він жодного разу не виступав, не подавав депутатських запитів і не став співавтором жодного законопроекту. Також за півроку не дійшов на засідання комітету з питань правової політики, членом якого заволів бути вже не вперше. Його знайомі в інтерв'ю кажуть, це можна пробачити, бо ж людина займається бізнесом. А депутатство, вочевидь, лише його частка. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».